Подумайте про той стан, який би ви зараз хотіли відчувати, наприклад, це радість. І відчуйте, скільки зараз її є від 1 до 10, наприклад, на одиничку. І зараз, просто відчуваючи, де це в моєму тілі, наприклад, в грудній клітині, зробіть вдих і заплющіть очі, і відчуйте цю радість. І як тільки ви її торкнетеся, як тільки ви її відчуєте, відкривайте очі. І знов моя радість. Відчуваємо її. Вдих, видих, і заплющіть очі, і знову торкніться в цієї радості, але зараз трішки більше побудьте в неї, розширюючи це відчуття, надаючи їй більше сенсу. І як тільки відчуєте, що воно зростає, знов відкривайте очі. Оцініть, наскільки воно змінилося. І ще раз заплющіть очі, відчуйте цей стан, який ви собі хотіли. Але зараз надайте цьому станові певну якість. Наприклад, це не просто радість, а, наприклад, яскрава або жовта радість, або ще якась. І відчуйте, як по-інакшому вона відчувається в вашому тілі, скільки зараз об'єму вона займає. І тільки відчуєте, яка інша радість або інший стан, який ви хотіли, яку іншу якість він набуває, знов розплющіть очі. І так можна робити стільки разів, скільки хочете, щоб ця якість вирісла до того значення, яке вам потрібно.